Йоу-йоу, кінти, всіх вітаю! Сьогодні ми залетіли в Minecraft, ну і ми будемо продовжувати. В минулій серії ми закінчили на тому, що я помер. Сьогодні ви бачите, що в мене є дошки, в мене є книжкові полиці стак, в мене є знову курка, все нове, повністю все нове. Нещодавно скрафтив. Бо я помер і провтикав усі речі, тому прийшлось швиденько виживати спочатку. Let's go. Будемо, наприклад, я би хотів би зараз побудувати собі от такий собі дах. Ну, зробити другий поверх. Я дуже довго добував це все діло, тому я буду дуже вдячний за лайк, коментар, підписка на YouTube канал та телеграм канал. Ну і усі ці прикольчики YouTube. Так. Угу. Прийдеться переносить, прийдеться переносить. Так, бемк, все окей. Угу. Так, чікс, чік-чік-чікс. І мені, походу, не вистачить. Не вистачить мені блоків. Бо я провтикав, походу, будемо робити іншу тактику. Я зроблю окантовочку такого. Потім будемо дороблювати. Ну, коротше, зараз будемо придумувати щось. Щось будемо придумувати. Бо без другого поверху буде погано. Я хочу там зробити, типу, собі, ну, типу, зачарувальний стіл. Це перше. Це перше. Потім я би хотів би зробити там цей чарувалку. І що ще? Я забув, що ще. Ну, ще повинно було щось бути. Але я забув. Але я забув. Так, підіймаємося тут. Будемо робити такий собі мозаїчку таку, можна сказати. Але з усіх блоків, які в мене є. Чисто тупо з усіх блоків. Може, потім будемо ще по-іншому все робити, але сподіваюся, що нам вистачить того дерева, яке в мене є. Яке в мене є, я сподіваюся, що мені його вистачить. Так. Все. Отак. Отак плохо. Отак вже погано реально. Бо, я так розумію, дерево в нас закінчилось, так? Ага. А це що? О, до речі, можливо, мені зараз буде окей. І, можливо, не треба буде нічого робити зараз. Так, давайте десь 30. Отак, давайте 36 блоків мені вистачить. Так, вилазим. Oh, no.
Oh, shit. Блін. Це засада. Це засада. Прийдеться йти якось добувати його. А де? Я не пам'ятаю, де я його добував. Так. Але в мене тут, мені здається, якісь трабли. Ні, все окей. Все окей. Ставимо тут. Чікс. Все, в принципі, отаку штуку робимо. Ну, дуже трохи треба блоків. Прям, ну, дуже трошечки. Зовсім трошки. Тому давайте ось тут добудемо драбинку. Опа. Мені здається, це золота жила. Так, давайте візьмемо собі ось цих блоків. І будемо їми підійматись. Так, все, чекаємо цей ще. Ну і підіймаємося оцими блоками. Опа, так, все. Все, вилазимо. Потім треба буде тут все прибирати. О, ідеально заїхав. Так. Що, міняємо? Сподіваюсь, що мені сімох блоків вистачить. Але. Окей, давайте тут поки що закриємо усе це діло. Ні, мені не вистачить. Мені не вистачить, але в мене вже є ідея. В мене вже є ідея. Так, дивіться. Тут, по ідеї, не повинно його бути. Оцього блока Чікс. Так, треба поміняти з фонариками. Ставимо оцей блок. Отут так само. Так, чікс. Ставимо. Так, тут закриваємо. Ні. Да, тут отак і отак. Бемк. А далі ось тут. В принципі, велика перебудова зараз йде. Прям велика. Так, потім спустимося, підбираємо блоки. Так, оце треба також прибрати. Ставимо. Угу. Так, далі оцей блок. Далі цей блок. В принципі, дуже нормально виходить у нас. Так, чик-чик-чик. Все отак закрили тут. І, до речі, в нас дощик. Я забув про це сказати. Хотів ще на початку відосу це сказати. Ось тобі дощик. Треба буде спуститись на перший поверх і показати, наскільки класно панорамні вікна. Так. В принципі, там дуже красиво. Я хочу дещо зробити прикольно. Я би хотів би ще зробити зараз нижній поверх. Цей доробимо потім. Бо в мене зараз нема чарувалки, на жаль. Але в мене є книжки, які я підготував. Угу. Так, це треба буде прибрати. Це ми прибираємо. Так, і скільки в нас тут блоків? Ага, тут же і дах. Ну окей. Окей, давайте зробимо собі отаку штуку.
Угу. Типу, отаку. Блін, зараз прийдеться книжки знову мать. Так, чікс. Оу, ще один зламав, блін. Погано. Погано, так. Бемк. Типу, десь тут ми втулимо чарувальний стіл. Ну і буде в нас все класно. Ні, не буде в нас все класно, бо треба прибрати оце все діло. Знову ми будемо мати дофіга книжок. Щоб ви розуміли, в мене просто було так забито цими книжками, коли я їх добував. Отак. Отут ми впіхнемо чарувальний стіл і буде у нас все класно. Треба, може, й нові було крафтити, але що поробиш. Так, в принципі, тут ми закінчили, думаю. Так, і десь тут треба зробити отаку штуку. Прямо на вході. А, блін, це буде прямо на вході, так? Та, блін. Не можна. Тому закриваємо. Закриваємо. Тут ми не будемо робити. А значить, треба якось. О, до речі, можна ось тут же ж бахнути, правильно? Правильно. Ага, тут фонарик. А тут фонарик, значить отак, давайте. Бемк. Ага, і тут в нас ось ця фігня, але ми її прибираємо. Ми її прибираємо. Чик-чик. Я хотів її ще й давно сюди переставити, але весь час забував так. Так, показую вам дощ. Дуже красиво, дуже красиво. Але лягти спати. О, можу. Ти диви, я можу лягти спати. Норм. Нормас. Нормас. Окей. Окей. Так, оце треба прибирати також. Бо якось це стрьомненько. Дуже стрьомно виглядає. Так, мені зараз здалося, що я забув увімкнути запис. Але все окей. Так. Дивимося. Так, ну в принципі. О, до речі, до речі, до речі. У мене ж є тут. Де воно? Ось тобі. Ось тобі. Оце імбово. Ага. Поняв. Поняв, мій правтик. Треба якось це ось так починати. Так. Отакої, певно, та? Це якось отак будується, по ідеї. Ні, це не так. Але давайте поки що так залишимо, щоб ми могли піднятись. Так, чікс. Спускаємося. Ставимо ще один. Ну і дивіться, ми вже вибрались. Ага.
Краще б ставилось по-іншому. Ух ти йо. А що таке? Що не подобається? А, бо я не той блок поставив, скоріш за все. Так, ну дивіться, ми вийшли. Ми вийшли. Так, ось тут, скоріш за всього, також треба прибрати. Блін, я тут будував, будував підлогу, а тут бац, і все переламав. Да, ну так собі, так собі. Окей, так, це треба також прибирати. Ну і давайте спускаємося туди. Ага, точно. У мене тут такий прикол. Так, бемк, бем. Все. В принципі, отак залишаємо. Тут ставимо такий блок, тут ставимо такий блок. О, до речі, тут скриня є. Прикольно. Прикольно. Так. Бем. Угу. Так, все. Бемк. І що далі ми робимо? Далі ми робимо по тій самій тактиці, ставимо отут блок і отут блок. Все. Красива драбина тут. В принципі, нормас. В принципі, нормас. Все, отак залітаєш і вилітаєш. Так. Все, зачекали блок, зачекали блок. Тепер можемо виходити. Тепер ми можемо виходити. І робити ось тут дуже класну штуку, яку я дуже хотів би зробити ще дуже давно. Я про неї думав ще дуже давно, але придумав це тільки зараз. Так, в принципі. А, ні, мені тут не треба, блін. Оу, там якась печера, походу. А, я ж забудовував, точняк. Точняк забув. Забув мій провтик. Так, давайте тут позабудовуємо трошки. Провтикали, так. Ось так. Все. Скриню також треба звідси вже перетаскувати. Так, все, прибираємо. Ну і тут так само прибираємо. Опа. Ямка. Прикол. Прикол, окей. В принципі, будемо ось тут спускатись. Отут, в три блоки. Все, отак, бемк. Будемо і отак і йти. В принципі, буде дуже класно. Якщо ви ще не здогадались, я хочу зробити під домом склад. Я просто хочу зробити під домом нашим великий склад. Великий і красивий. Думаю, буде прикольно. Бо ці штуки завжди дуже потрібні, особливо коли ти приходиш з пекла там, або фіг скільки ти проходив там, багато всього. Так, ну і дивіться, тут також треба вже заглиблюватись. Ну, я думаю, що цього вистачить, правильно? Я думаю, що так. В принципі, чому я робив три блоки? Бо я хочу ще поставити тут ось так драбинку. Так, ідемо за драбиною. Так, вилазимо і біжимо за драбиною. Будемо одразу все робити, бо так прикольно. Так, де моя драбина? Ось що тобі, їх просто тут трильйон. Тому це все ми беремо.
Так, закидуємо сюди. Все, отак. Закидали усю землю. Тепер можемо спускатись. Тепер знову можемо спускатись. Так, давайте відчинимо двері, щоб було краще ходити. Так. Ну і що? Ідемо. Норм. Норм, вже поставили криво. Перший. Ага, ще один, окей. Потім його доробимо. Так. Чікс. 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 І тут вже темно. Так, ставимо тут блоки. Ну і, в принципі, давайте отут робити такий великий, великий, великий. Типу, кар'єрчик великий такий. Ну, не кар'єр, а велику таку дирку. Тому давайте і навіть і під підлогою також зробимо. Ну, під драбиною. Опа. Не поняв. А що тут світло? Не розумію. Не розумію, але давайте. О, до речі, я би хотів би чекнуть. Ні, давайте навіть отакий склад зробимо. Тут в дві. Ну, в принципі, буде прикольно. В принципі, буде прикольно. Ось так залишимо. Так, тут же мідь. Але мені все одно в три блоки потім копати. Бо цей підлогу ще треба застелити. Ми ж не будемо ходити по камню. Не будемо, правильно. Так, ось такий навіть можемо зробити. Тут також викопатись. Давайте викопуємося. Чікс. Все. А робимо також ось тут три блоки. А скільки тут? Тут. О, ага. Поняв. Тут два блоки, але. Так, тут один блок тільки. Тому ми зробимо тут ще один блок такий. Ось так. В принципі, буде прикольно. Мені це подобається. І це буде в нагоді. Тому робимо отакі драбинки, прикольні сходи. Так, бемк. І подивимося, чи зручно ходить нам. Нам не зручно ходить тут. Ось тут нам вже незручно ходить. Так. Ну, трошки б'ємося головою, але нормас. Але нормас. Так, все, ми виходимо так. І, типу, ще зробити так, щоб він був невидимий, і було б взагалі класно. А ще я би хотів би зробити собі зверху таку штуку прикольну також. Драбини, але перевернуті. Типу, буде, мені здається, ще краще і ще прикольніше. Отак. Типу, отак трошки. Чікс, чікс, чікс. Перевернули драбину, знову неправильно поставили. Тому прибираємо і ставимо. Так, а тут я також її прибрав, тому в нас все класно.
Ну і давайте тут так само зробимо по нашій тактиці, завжди робити отакі сходи. Ну, вони класно виглядають, як на мене. Все, дивіться. Просто чікс, побігли і все, і збігли. І бігаємо по складу, шукаємо речі, які нам треба. Так. Ну що, правильно буде ось в цю сторону копатись. Тут ще й оця фігня, граніт, він ще дуже швидко копається, тому ще буде імбово. Так, в принципі, тут земля якась. Що? Що вона тут робить? Давайте не будемо глибокий склад робити. Типу, давайте 20 блоків таки залишимо. Ну і буде норм. Типу, ось тут 20, ось тут 20, ось тут 20 і отам 20. Норм, норм. Так, мені подобається поки земля. Так, тому давайте копаємо туди. Так, ого, уже і граніт. Уже граніт, тому давайте розкопувати всю землю тут. Так, в принципі, робимо таку велику, велику печеру, можна сказати. 20 на 20. Мені здається, нормальний склад. Типу, його вистачить. А якщо що, то ми зможемо його завжди доробити. Так, дивіться, ми поки що зробили отаку штуку. Так, тут також можна також саме зробити. Бо тут також воно проходить. Так, і мені здається, ми вже в 20 блоків ось в цю сторону пройшли. Ні, не пройшли. Так, дороблюємо. Оце ми прибираємо. І що в нас виходить? У нас виходить отака штука. В принципі, в нас поки що все швидко, але занадто довго. Типу, ну дивіться. Ні, ну тут, в принципі, давайте від сходів будемо рахувати. Типу. Окей, потім будемо це робити. Поки що робимо тільки коробочку. Таку велику коробочку. Мені би ще б зачар зробити, було б ще класно. Було б класно, але, на жаль, не вийде. А, я згадав, що я хотів зробити на другому поверсі. Я хотів там зробити цей портал в цей, як він називається? В пекло. Во, в пекло. Я хотів там зробити ще й портал в пекло. Але тепер він дуже незручний. Тепер він ще дуже незручний для мене, на жаль. Типу, я його уявляв собі по-іншому. Драбина все зламала. Якщо б не було драбини, було б все набагато краще. Так, і ще в мене є ідея, в мене ж там багато факелів є. Тому треба буде тут все заставити.
Але вже треба і закінчувати. Дивіться. Типу, ми зробили таку штуку. Отакий здоровий бокс, тому, кінти, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього ролика, поставте лайк та напишіть коментар бажано від 8 слів. Ну і все, в нас тепер ідеальна коробочка. І, скоріш за все, в нас не буде цього факелів. Дякую вам.